У великому місті є таємні вулички, де живуть ті, кого ми часто не помічаємо. Це безхатні тварини. У них немає теплого дому, немає свого ліжечка чи мисочки з їжею. Але знаєте, що в них є? Велике серце, яке мріє про людину друга. Це песик Барсик. Щоранку він сидить біля дороги, дивиться на людей. Він не знає, чому опинився сам, але дуже мріє, щоб хтось підійшов, погладив і сказав: «Ти тепер мій друг». Він уявляє, як бігатиме на подвір'ї, а дитина кидає йому м'ячик, а він приноситиме йому з радісним гавкотінням. А ось маленька Мурка. Вона ховається під дахом від дощу, тихенько нявкає. Їй хочеться, щоб поруч було віконце з теплим світлом, щоб її зустріли слова: «Заходь, маленька, тепер ти вдома». У сні Мурка бачить, як вона спить на м'якому пледикові і тихенько муркоче від щастя. Кожна безхатня тварина має одну спільну мрію – знайти людину, яка стане для неї всім світом. Їй не потрібні багаті іграшки чи дорогі речі, їм потрібні лише любов і турбота. А як нам допомогти їм? А допомогти ми їм зможемо, коли дамо з вами води їм або їжі. Підемо разом на прогулянку, відведемо їх у притулок або до ветеринару, якщо потрібно, знайдемо їм свою родину. Коли ми допомагаємо, наші серця теж стають теплішими і добрішими. Запам'ятайте, друзі, безхатні тварини – це не чужі, вони чекають саме на нас. І, можливо, десь поруч сидить маленький песик чи кошеня, які мріють про вас. Відкрийте їм своє серце, і ви отримаєте найвірнішого друга у світі.